Привіт, я Михайло, а це історія про лот з чотирьох айфонів за тисячу сімсот гривень. Чи все так добре, як може здаватись на перший погляд? Перед початком нагадаю, я викуповую зламані телефони та іншу електроніку. Якщо у вас щось лежить без діла, контакти в описі. Ну а тепер приємного перегляду. Одного дня знайомий, який теж займається телефонами, запропонував мені кілька пристроїв. Серед них мене зацікавили декілька айфонів, і ми домовились про покупку. Через декілька днів посилка приїхала. Перший у нас iPhone сім на тридцять два гігабайта. Відкладаю його вбік. Далі коробка від iPhone шість ес, а всередині три телефони. Золотий на тридцять два гігабайта, рожевий шістнадцять гігабайт без екрану та акумулятора, та ще один без екрану у чохлі. Ставлю сімірку на зарядку, екран засвітився, та через деякий час телефон вімкнувся. Через комп'ютер дивимося, що там рідний корпус, тридцять два гігабайта, батарея сто відсотків та відсутня iCloud. Переходимо до шість есок. Перший на зарядці моргає яблуком. Я побачив, що батарея просто болтається в корпусі. Ставлю її на місце, і телефон оживає, теж без iCloud. Другий шість ес також завантажився і без блокувань. Останній на активаційному екрані з iCloud. Давайте перейдемо до ремонту. Почнемо з сьомого iPhone. Знімаю екран, відключаю шлейфи, викручую гвинти та відключаю все решту. Наступного дня приїжджає новий екран. Підключаю, все працює. Потрібно лише перенести деталі з старого. Але потрібної викрутки немає. Купую та продовжую ремонт. Після перенесення я зміг повністю перевірити телефон, та камера виявилась уся в пилюці через відсутність лінзи. Картинка з чорними плямами. Камери на заміну я не маю, але є лінза від iPhone вісім, вони однакові. Пишу знайомому, та він знаходить камеру на заміну. Поки чекаю, пробую зняти лінзу з вісьмірки. Замовляю нову. Через кілька днів приходить камера і скло. Ставлю, збираю, та iPhone сім тепер повністю робочий. Ось кілька фото зроблені на нього.
Виставляю на O L X за тисячу чотириста гривень, та за три дня його забирають за тисячу триста. Але покупець досі не забрав посилку. Щоб тримати вас в курсі щодо останніх подій та великої кількості ремонтів, які не входять у відео, я планую завести телеграм-канал. Якщо ви проявите активність, то я зрозумію, що це вам цікаво. Давайте перейдемо до наступного телефону. Беру золотий шість ес на тридцять два гігабайта. У нього ще й до того не працює камера. Знімаю екран та ставлю іншу камеру з донора. Результат той самий. Значить, проблема у верхньому шлейфі, на якому веб-камера та розмовний динамік. Такого я не маю. Купувати не хочу, екран міняти також. Ремонт сімірки зайняв дуже багато часу, тож вирішив продати все решту як є, лишивши собі акумулятор та екран. Ось такий вийшов лот. Пишіть у коментарях, чи цікаво вам, щоб я зробив телеграм-канал. І пам'ятайте, якщо у вас є зламані телефони чи електроніка, контакти в описі. Ну а на сьогодні все. Всім па-па.